Любі малятка, сьогодні ми з вами вирушаємо на комашині посиденьки до наших друзів комашок на їхню галявину. Але перш ніж вирушити, давайте ми з вами привітаємося. Сонечко усіх вітає, щастя кожному бажає. Пташки пісеньки співають, рибки в озері пірнають, квіти всюди розквітають. Це вони так нас вітають. Тож і ми ще посміхнемось, розвиватися підемо. Ось ця красива галявина, але я щось тут не бачу комашок. А що ми тут бачимо, дітки? Правильно, ми тут бачимо геометричні фігури. Плоскі та об'ємні. А давайте зараз з вами знайдемо плоскі геометричні фігури. Червоний, і назвемо колір і форму. Червоний хто? Трикутник. Правильно. А під деревом хто в нас заховався? Овал фіолетовий. А під другим деревом шестикутник. Голубенький. А ще де плоска геометрична фігура? Так, на дереві прямокутник. Молодці. А хто ж у нас в травичці там заховався? Бачу, бачу. І ви бачите, жовтенький куб. Синенький. Хто в нас? Циліндр. Також об'ємний ромбик. Де він? Біля листочка. Так, і на земельки сховалася куля. Ой, всі геометричні фігури ми з вами назвали. А може і комашки зараз з'являться? Давайте поглянемо. Ой, і наші комашки з'явилися. Гарні, красиві. Подивіться, яких ви комашок бачите? Так, тут є і павучок, і гусеничка, і жучок-сонечко, і мурашки, і бджоли. Так, і метелики, навіть равлик он сховався. А давайте ми порахуємо їх. Подивіться уважно і скажіть, яких комашок у нас тут тільки по одному. Так, жучок, гусеничка, а ще он там равлик. Це не комашка, ну він у нас також є. Поди, якою цифрою ми позначимо? Так, цифрою один. Правильно ми зробили? Так. А тепер скажіть, яких комашок у нас тут саме найбільше? Порахуйте. Правильно, метеликів п'ять і п'ять Мурашок. І якою цифрою позначимо? Позначимо цифрою п'ять. Ось вона, красуня. Правильно ми з вами зробили? Так. А ще які у нас комашки? Так, у нас тут два жучка сонечка і два, або ми скажемо не два, а дві бджоли. Я, якою цифрою? Цифрою два. О, молодці! Комашки задоволені, що ви їх порахували, і запрошують вас погратися. Ось, подивіться, що комашки нам приготували. Нам треба порівняти, де більше комашок, а де менше. Подивіться, тут скільки? Порахуйте. Вісім, а тут шість. Правильно, з лівої сторони більше, і ми ставимо знак більше. Скільки тут равликів? Три равлика, а сонечка чотири. Де більше? Так, більше там, де чотири сонечка. Знак менше, бо равликів менше, ніж сонечок. Скільки тут бджілок? Дев'ять. А маленьких комариків скільки? Вісім. Кого більше? Звичайно, бджілок, і ставимо знак менше? Ні, правильно, ставимо знак більше. Добре. Скільки тут метеликів? Чотири. А скільки тут гусеничок? П'ять. Знак менше, тому що метеликів менше, ніж гусеничок. Тепер тут поглянемо. Три метелика, а бджілка одна. Кого більше? Звичайно, метеликів. Тепер скільки тут жучків сонечок? П'ять. А равликів? Всього чотири. Кого більше? Більше сонечок. Тепер давайте подивимось, скільки тут метеликів. Два метелика, а скільки павучків? Шість. Кого більше? Більше павучків. Значить, метеликів менше, ніж павучків. Рогачі жучки, скільки їх? Шість, чотири. А скільки у нас бджілок? Три. Кого більше? Так, більше жучків-рогачів. Молодці. Ще одне таке саме завдання. Скільки у нас тут мурашок? Порахуйте. Шість мурашок, а мушок п'ять. Який знак поставимо? Знак більше. Це означає, що мурашок більше, ніж мушок. Скільки метеликів? Два метелика. А гусеничок? І дві гусенички. Так, знак дорівнює, тому що їх порівну. А тут скільки гусеничків? Одна, а метеликів три. Кого більше? Метеликів знак, знак менше. Гусеничок менше, ніж метеликів. Скільки у нас бджілок? Чотири. А ну порахуйте метеликів.
Метеликів сім. Кого більше? Так, більше метеликів. Знак менше ставимо. Це означає, що бджілок ме- менше, ніж метеликів. Давайте далі продовжимо. Що ж там ще за завдання у нас цікаві? Ой, є дві скляні банки, і нам треба зібрати наших мурашок і бджілок в баночки, щоб випустити їх на галявинку. Подивіться, яка це цифра? сім, а тут десять. А ну, хто з цих комашок в яку баночку у нас полетить? Скільки у нас му-, бджілок? десять, а мурашок сім. Значить, у нас бджілки летять в жовту баночку, а мурашки так, у синю. Добре, давайте далі подивимось. Ще дві баночки. Яке число? три, а тут шість. Скільки в нас метеликів і гусеничок? Порахуйте. Так, метеликів шість, а гусеничок три. Значить, метелики в яку баночку? Червоненьку, в якій, на якій цифра шість написано правильно, а гусенички в зелененьку, де цифра три. Ой, які ви молодці! Гарно впорались з завданням.
Будемо повторяти прості рухи.
Наші метелики кажуть вам привіт. А до них прилетіли, скільки їх? Чотири. Скільки? І прилетіло до них хто? Бджілки. А скільки бджілок прилетіло? Так, три бджілки. Скільки всього тепер у нас комашок з вами?
Всього порахуємо. чотири, п'ять, шість, сім комашок. А який приклад складемо? Так, чотири додати три дорівнює сім. На квітучій гілочці оселилось, ану порахуйте. Скільки? Шість гусеничок. Три гусенички поповзли далі. Скільки залишилось гусеничок? Три. А до цього було скільки? Шість було гусеничок. Три ви... уйшло від нас. Скільки залишилось? Три. Давайте складемо приклад. Шість мінус три дорівнює три. Молодці, з цим завданням впорались. А ну що, може ми вже закінчили? Ні, наші любі комашки ще нам одне завдання дали. Кажуть, любі дітки, ми трішки заблукали, і ви нам допоможіть розібратись з табличкою. Подивіться, у нас з вами є таблиця. В кожному рядочку не повинні повторюватися наші комашки. І в стовпчику не повинні комашки повторюватись. Дивіться, які у нас тут комашки? Бджілка, жучок сонечко, метелик і мурашка. Якщо у нас тут в цьому рядочку є бджілка, сонечко і метелик, кого нема? Так, нема мурашки. Мурашка у нас вже є тут. Подивіться, давайте цей рядочок візьмемо. Ось на цьому місці, як ви гадаєте, хто може бути? Уже тут є мурашка, є у нас метелик. Може тут сонечко або бджілка? Давайте подумаємо. Бо ми тут сонечка не можемо поставити, значить тут у нас буде сонечко. А тут, як ви гадаєте, хто в нас? Так, буде в нас метелик, тому що бджілка, а ось тут уже мурашка. Бо подивіться, тут у нас ми не можемо поставити ні бджілку, ні сонечко, а тільки нашу мурашку. Так, як ви гадаєте, кого ми в цю клітинку поставимо? Звичайно, жучка сонечка. Сонечко є, метелик є, бджілка в цьому рядочку є. Кого ми ось тут поставимо? Мурашечку. А тепер давайте саме легке завдання. В цьому рядочку у нас вже є мурашка і сонечко. А не вистачає бджілки і метелика. В якому ми поставимо, яку клітинку поставимо? В цю ми метелика не можемо поставити, значить ставимо бджілку. А ось в цю вже ми ставимо метелика. Подивіться, у нас з вами що в рядочках, Що в стовпчиках. Бачите, комашки не повторюються. Ви з завданням впорались, молодці. Наші друзі на чарівній галявині задоволені, що ви так гарно впоралися з усіма завданнями. Вони дякують, що ви їх полічили, знайшли всі геометричні фігури, розставили знаки, заповнили таблички, вирішили всі завдання. Ви молодці. До наступної зустрічі. До побачення!